Зоопарк, зоопаркова вулиця, зоопарк, зоопаркова вулиця.
Привіт! Я Люсі. Я живу на вулиці Зоопарковій, шістдесят чотири. І поруч мене живуть дуже незвичайні сусіди. Дивіться.
Горбатий один, а інший стрибун. А дехто пухкенький, наче кавун. Зоопарк, зоопаркова вулиця. Один любить спеку, а дехто холодок, а інший веселощі, жарти кожен крок. Зоопарк, зоопаркова вулиця. Дехто дружній або злющий, та точно незвичайний і дуже тямущий. Зоопарк, зоопаркова вулиця. Хтось у крапку, дехто в смужку, колючий, вовнистий, пухнастий, повзучий. Хтось великий дуже, маленьких має друзів, а остання жоржина, в якої шия, мов стежина. Зоопарк, зоопаркова вулиця, зоопарк, зоопаркова вулиця.
Люсі, пора спати.
Добре, мамо.